Я звернув увагу на місце цієї зустрічі. Це Ужгород, бо зазвичай якраз в Ужгороді зустрічаються там із представниками Угорщини. Тут я можу згадати е, візит міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто. Він тоді був показаний, мені здається, в кращих традиціях голлівудських бойовиків. Я просто, просто згадую те відео його прильоту. Е, цього разу Роберт Фіцо і Денис Шмигаль зустрічаються в Ужгороді. І для нас звучить, як на мене, достатньо неприємна, але не нова заява щодо позиції тої самої Словаччини щодо нашого можливого вступу до НАТО. Як ви гадаєте, а чому загалом про, про це згадали і заговорили? Це на тлі публікації Financial Times і різних форматів запрошення України до Альянсу або кроків туди?
Ну, на це є декілька причин. Одна із них оголошена з вами, вами, пане Дмитре, це, власне, інформаційний гвалт, який зараз піднявся, і він охопив не тільки американську пресу, там, а й британську, європейську. Щоправда, <clears throat> на саму проблематику абсолютно по-різному дивляться. І якщо копатися у цій справі, то причина появи цього ряду матеріалів, вона зовсім не криється в питаннях відповісти на проблему вступу чи, скажімо, на проблему переговорного процесу. А це ж, скоріш за все, те, що називається в, серед тих медійників, хто займається, власне, вивченням цих процесів, інформаційним шумом. Але облишимо його збоку. Тут важливо, що, не дивлячись на, скажімо, проукраїнську, я не скажу а, е, про, проросійську в даному випадку, а про а, проукраїнську позицію і Угорщини, і а, Словаччини в цих двосторонніх діалогах, треба розуміти, що вони в більшій мірі несуть за собою таку проросійську позицію. І що б не говорив Орбан чи Фіцо, раз ми вже зачепили обидві теми, в них завжди буде присутній інтерес Росії, бо ні Орбан, ні Фіцо не є самостійними в своїй позиції. І це було зрозуміло давно. Власне, те, що вони змушені якимось чином рахуватися із вибором цим словацьким, в даному випадку Фіцо, чи угорським Орбаном, вони це чудово розуміють, вони є членами європейської спільноти, але все рівно як політики, як люди, як бізнесмени, бо я їх по-іншому не можу числити, бо вони росли як бізнесмени і як політики на російських грошах, у них все рівно пуповина там, у Москві, як би вони не маневрували тут. Це перше. Друге. Зрозуміло, що важливо, що в Україні є варіанти, це продовжувати діалог, бо все рівно в перспективі доведеться і в рамках НАТО, і в рамках Європейського Союзу працювати з Словаччиною і Угорщиною. І наступне дуже важливо, не треба е, ототожнювати Фіцо і словаків, а Орбана і угорців. Хоча там певна частина і чимала частина суспільства голосують як за одного, так і за іншого. І, чесно кажучи, попередня історія приходу Фіцо, з моєї точки зору, всеохоплююче дала відповідь на те, хто це і що це за політик. І багато хто в Словаччині взагалі його був скинув з розрахунків у майбутній політиці. Але, як ви бачите, виборець в чомусь знайшов його силу і знову привів. А що стосується, скажімо, цих відповідей, то і Фіцо, і Орбан чудово розуміють, як і розуміють у коридорах влади України, що і на одного, і на другого є механізм впливу. І цей механізм європейська спільнота. Інша справа, що хтось задасть питання, власне, чого, чого з ними бавляться. Можна було просто а, на певний час дистанціювати, чи, скажімо, виключити з голосування на певний час. Однак, я ще раз хочу підкреслити, тут важливо і для України, і для Європейського Союзу, що мова йде про словаків і угорців, а не просто по Фіцо, який загруз в вуха в зв'язках із італійською дрангеттою, а, мафією, так само, як і Орбан а, працює в системі координат, яка дуже щільно прив'язує його до а, російських джерел, фінансових джерел, до вуглеводневих джерел і так далі існування. Звідси, от, власне, цей комплекс і складає е, і зміст діалога, який вівся в Ужгороді, і те, що цей діалог веде прем'єр-міністр України Шмигаль, а не е, глава держави. Бо тут відчувається, скажімо, що якщо взяти і місце проведення зустрічі, і е, представника української сторони, а, скажімо так, і Орбану, і е, Фіцо їм показали, що ну от ваш діалог, на який ми можемо погодитися з точки зору вашої позиції, вашого статусу, вашого відношення до України, вашого виконання ролі таких свого роду кремлівських посланців.
Пане Романе, я тут вимушений вас поточнити, а з точки зору там дипломатичного етикету зустріч в Ужгороді, а не в Києві. Я для себе зрозумів так, що це просто логістично так простіше, але це, я так розумію, з ваших слів, певний дипломатичний сигнал.
Ну, справа в тому, що ви ж бачите, що лише такі зустрічі і поодинокі зустрічі відбуваються в Ужгороді або у Львові. Все рівно більші зустрічі, які проводить в тому числі глава держави, відбуваються в Києві, навіть прем'єр-міністра. І це, власне, якщо хочете, це процедурний дипломатичний крок, який в тому числі показує, що, ну, ви можете, ми з вами можемо спілкуватися, ну, а тут у лісочку, в гайочку, там, в Ужгороді чи у Львові і так далі. Це теж сигнал про те, що, ну, кожен повинен розуміти свій статус і він має оцінювати свою позицію з точки зору, власне, процедури діалогової. Чи є чимось це таким, ну, архі? Ну, це приведе до дзеркального відображення. Тобто, в разі, коли буде зустрічний візит, буде точно така ж сама забезпечення, територіальне розміщення, проведення візиту і так далі.
Пане Романе, ви тут самі згадали словацьких та угорських політиків, звісно, після мого пасу в плані питання. Дивіться, Словаччина, Австрія, Нідерланди, Франція. Ну, в усіх цих державах до влади там на парламентських виборах ну, прийшли популісти. Десь ультраправі, десь ультраліві. І тут там, я тут згадую тут матеріал «Європейської правди», зокрема, вони кажуть про те, що це небезпечні сигнали для України. Вони звертають увагу і на вибори в Сполучених Штатах Америки, де свого часу Трамп прийшов до влади в дві тисячі шістнадцятому році на там популістичних заявах. Там не було продуманої якоїсь там е, компанії з чіткою позицією. Хотів вас е, поточнити, ось, ось ця тенденція, бо кажуть, що популістичні ж вони теорії, вони легше сприймаються. Раніше преса якось їх фільтрувала, а зараз є YouTube, TikTok і жодної фільтрації нема, тобто достукатися до виборця достатньо легко. Які це для нас небезпеки створює? І, можливо, нам там на дипломатичному рівні вже потрібно зараз щось робити, аби вибудовувати діалог з ультраправими, з ультралівими, але популістами.
А перше, що важливо, починаю, пане Дмитре, із останнього. Безумовно, треба, і це обов'язок, я на цьому наголошую, якщо подивитися законодавство, то це обов'язок, в тому числі дипломатичних представництв за, за кордоном, обов'язково треба тримати діалог з усіма політичними силами, хоча б принаймні для того, щоб детальніше розуміти і знати, що вони собою представляють. Це перша ланка роботи. Друга – це міжпартійні діалоги. Але тут проблема з тим, що В Україні дуже слабка політична система, і в ній, з точки зору і ситуації, в якій перебуває Україна, да й з точки зору політичної структури, іноді не знайдете паралельних чи аналогічних по ідеології політичних сил, щоб вони між собою спілкувалися. В цьому є як позитивне, іноді кажуть, що ця зараза не перейде на нас, так і негативне, що немає якогось діалогу і немає розуміння. Бо тут гіршою стороною є те, що в Україні внутрішня ситуація міжпартійного діалогу знаходиться на дуже такому складному рівні, давайте скажемо так. Тепер загальна тенденція росту правого і лівого як радикалізму, так і популізму. Бо тут чітко простежується загальна тенденція: в окремих державах зростає правий популізм, в інших лівий популізм. А це одно, як кажуть, два чоботи пара. Тому що так, вони, можливо, в меті розрізняються, але в тактиці вони абсолютно аналогічні. Серед тактиків в них домінує це е, зняття санкцій з Росії, припинення допомоги Україні. І тут наступає третя позиція, позиція брехні, суть якої полягає в тому, що це забезпечить мир. Треба розуміти, що е, як лівий, особливо лівий радикалізм, це свого роду антинаукова позиція, і з ним легше протистояти, йому легше з ним боротися. От що стосується правих, які експлуатують консервативну ідеологію, а хіба що за винятком пронацистських і профашистських ідеологій, решта політичних сил знаходиться в дуже мейнстрімному такому стані. До речі, тут же знаходиться і позиція ідеологічна періодично кандидата в президенти Дональда Трампа. І, власне, якщо подивитися на ці сили, там Національний фронт Марі Ле Пен у Франції, Альтернатива для Німеччини в Німеччині, тут же Орбан, тут же знаходиться Фіцо, хоча він трохи лівіше, прикриваючись соціал-демократичною партією своєю і так далі. Ці партії, а, з точки зору приходу до влади а, в багатьох державах, вони набирають обороти. І, власне, з моєї точки зору, власне, тут найбільша залежить від того, як буде працювати Європейська народна партія і її партнери для того, щоб пропонувати відповідний раціональний, прагматичний курс тим державам. Тепер, що в цьому плані може робити Україна? Для цього необхідно як можна щільніше інформаційне наповнення Європи через дипломатичні представництва, через роботи з усіма абсолютно складовими, медійними, починаючи від відомих видань, закінчуючи нинішніми соціальними мережами і так далі. Бо насправді, якщо подивитися про те, Чим продовжує харчуватися в інформаційному а, плані європейський виборець, де й американський, він продовжує харчуватися російським поп-продуктом. І насправді він домінує з точки зору розуміння, що відбувається на пострадянському просторі. Тому тут в цьому плані тема зближення України з європейською спільнотою і формування спільного інформаційного поля, воно супер важливе. Це е, перша справа. Друга – це протидія диверсійній, розвідувальній діяльності підривній як в інформаційному плані, так і в диверсійному плані діяльності Ф С Б. Ну, куди не глянь сьогодні, то основні вкладення російські йдуть в інформаційну сферу, тобто приплачуються, починаючи від окремих блогерів особи, закінчуючи телевізійними, радійними, електронними засобами масової інформації через Ф С Б. Це теж відомо. І ті кримінальні справи, які останні роки вибухнули в Європі, навіть по відношенню до депутатів Європейського парламенту, які працювали, використовуючи відповідні мережі, які створювалися Ф С Б. Звідси е, наростання, власне, оцього накату лівого і правого популізму – це наслідок прямої диверсійної політичної інформаційної роботи Ф С Б. У більшості з цих випадків вже підтверджені факти проплати Ф С Б або цих політичних сил, так як є справа з альтернативою для Німеччини, або певних політиків. Ну, чого навіть по чотирнадцяти депутатах Європейського парламенту минулого скликання складені матеріали. Один ув'язнений, по двох зараз слухаються справи в Берлінському суді, які пов'язані, скажімо, з ознаками корупційних дій, коли проплачувалися російськими Ф С Б виступи, матеріали, причому ці матеріали надсилалися як темники відповідні до певних осіб і так далі. Тут є над чим працювати всім, і національним безпековим структурам, і в інформаційному плані українським дипломатам, і українським засобам масової інформації, які б могли розтлумачувати цю ситуацію на Заході.
Пане Романе, зараз трохи додам інформацію, аби було нашим глядачам зрозуміліше, про що ми далі будемо говорити. Високий представник Європейського Союзу з зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель заявив, що якнайшвидшого закінчення війни в Україні хочуть усі, і насамперед самі українці. Але головне питання, як саме це станеться. Зокрема, він зазначив, що без західної підтримки Україна довго не протримається проти Російської Федерації, а кремлівський правитель Владимир Путін досягне своїх цілей. Пане Романе, там же ж він ще, ще й цікаво сказав, що там буквально два тижні буде в Україні без західної підтримки? І мені особисто, я зараз скажу, мені не дуже подобається, коли західні дипломати ну, трошки перекладають відповідальність за певні рішення зі своїх плечей на наші, мовляв, тільки українці це, це вирішать. Але ж ми та вирішимо, але дайте нам для того, можливо, більше зброї, більше грошей і більше загалом підтримки. Це ось такий дипломатичний пас не стає небезпечним, пане Романе?
То, пане Дмитре, тут є одна річ, яку треба дарувати Жозепу Борелю. Він уже, скажімо, на фініші, і як буде далі розвиватися ситуація, побачимо. Його іноді заяви, вони дуже цікаві своїми, скажімо так, змістом. Ну, тут можна просто не рефлексувати на це, не реагувати, можна просто сказати, а скільки європейських держав протримуються проти агресії Росії одинадцять років, і поставити крапку в цьому відношенні, бо, скажімо так, Жозеп Борель давним-давно грішить тим, що іноді кидає фрази, ну, дуже цікаві свого плану, тому тут я, коли слухаю чи читаю його матеріали, до цього відносять, як умовно кажучи, до а, представника зовнішньої політики Європейського Союзу Жозепа Бореля, і, і не більше, і не менше, я розумію прекрасно, а що і хто говорить ці відповідні слова. Це перше і дуже важливо, щоб ми не гарячкували і не близько приймали подіб, подібну риторику, бо очевидно, що є форма, яка говорить про те, що ми повинні спільно працювати, що ми повинні допомагати, яка носить коректний характер і для України, і значимості допомоги, які здійснює європейська спільнота чи Сполучені Штати Америки, і не впадать в риторику, в яку впадає Трамп чи в яку впадає Жозеп Борель. Тут є у цій, в цій справі інша сторона, власне, бо подібні тези викликають зустрічний контрудар, і я не хотів би, щоб він звучав, я його почну озвучувати, щоб ми розуміли, про що ми, як ви сказали, говорите. Бо назустріч можна сказати, та ви, панове, ну, хоча б одну угоду виконайте. Це ж не ми з вами говорили про а, півтора мільйони снарядів, це Жозеп Борель першим сказав. А, і коли вони з'явилися? Вони з'явилися з точки зору виконання по року через два, більше двох років. Тобто от вам, скажімо так, два тижні і така-то кількість. І ми зрозуміємо, що це сказав відповідний представник Європейського Союзу, тому і одне, і друге, воно має відповідне авторство і ціну. Стосовно цієї теми, важливо, що зараз, коли Україна, скажімо, здає екзамени на шляху до Європейського Союзу, на шляху до НАТО, Що необхідно робити? Необхідні стверджуючі кроки з українського боку, необхідний дуже тісний діалог. А що стосується оборонно-промислового комплексу, то з моєї точки зору, тут Україні на відповідь про подібні е, заяви треба говорити, що Україна могла б запропонувати спільно з Європейським Союзом будувати оборонно-промисловий комплекс, спільний, виходячи з того, що Україна сьогодні апробувала більшість зброї, яка є, яку виробляють і американські, і європейські виробники. Це підняло б її рівень. По-друге, це дало б можливість наростити об'єми допомоги Україні. Третє, це дало б можливість навчити фахівців і з точки зору виробництва, і з точки зору застосування цієї зброї, і так далі. З моєї думки, оця зустріч, яка має відбутися в Рамштайні наступна, під головуванням і участі президента Сполучених Штатів Америки, вона має здійснити серйозний поворот в плані співпраці і переходу координації управління допомогою Україні до НАТО. І тоді стане зрозуміло, скажімо, з ким, в кого ключі і з ким найбільше необхідно працювати. Ну, не випадково ж для цього в Вісбадені зібраний величезний колектив, який готовий і призначений новий генеральний секретар Рютте, візит якого відбувся до Києва. Таким чином, очевидно, що відбувається серйозна зміна в системі допомоги Україні, і я переконаний в тому, що це свідчить і про її збільшення, і про її якісний зміст серйозний, я вже не кажу кадрове забезпечення відповідно цього процесу.
Пане Романе, у нас буквально три хвилини залишається. На цій зустрічі дійсно буде президент Сполучених Штатів Джо Байден, і довелось мені читати західну аналітику, що, певно, буде сентиментальність цій зустрічі, бо Джо Байден е, після стількох років у світовій політиці захоче залишити після себе важливий спадок. І цей спадок, він у чому може, на вашу думку, виражатися?
Пане Дмитре, акордного варіанту в міжнародній політиці, а тим більше в політиці Сполучених Штатів Америки, не буває. І я не вірю тут в акордне рішення, а військові мене зрозуміють, що це за теза. Тут важливо що? Важливо тут те, що, скажімо, Рамштайн НАТО в новому оформленні, з новим генеральним секретарем, вони прийняли цілий ряд дуже суттєвих для себе рішень. Це перехід управління цим процесом допомоги від Пентагону до НАТО. І це ключовий момент. Не випадково ж заговорили зараз про цілий там ряд рішень щодо НАТО, навіть підняли це до рівня вступу України в НАТО. Але насправді йде дуже про мова про важливі моменти, які стосуються і планування, і моніторингу, і якісного забезпечення, і вчасної допомоги, і управління цим процесом з боку спеціального підрозділу НАТО. Я вже не кажу те, що стосується взаємодії на рівні розробки тактичних, стратегічних планів, операцій і так далі. Адже делегація українська продовжує працювати в Вашингтоні і над так званою стратегією, і над тим, що іменується планом перемоги і так далі. Тобто тут є дуже серйозні наробки, які дають шанс говорити про те, що ця зустріч і ці рішення будуть дуже позитивними і дуже важливими для України, для НАТО, і для європейської спільноти, і для Сполучених Штатів Америки.
Пане Романе, я сподіваюся, що ми будемо ще обговорювати з вами новини щодо плану перемоги, коли будуть звучати конкретні заяви, і будемо розбирати, що ж там між рядків сказано, що написано. Дякую вам за ваш час. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, був гостем цієї частини ефіру «Апостроф ТВ».